Вітаю на моєму каналі Політес-ка, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я хочу почати зашивати ось оцей фрагментик, цей квадратик. Вибрала два кольори. Домінантний буде чорний, а кольоровий буде видно по входу. І хочу вам запропонувати послухати мою нову пісню, створену з допомогою штучного інтелекту. Слухаємо.
Коли ти один, це самотність, чи може відданість собі? Любов до себе — то природність, чи хтось потрібен ще тобі? Люби себе, і світ заграє. Люби себе, і щастя прийде. На благо серцю, не на зло, бо сенс життя у цім воно. Я ось така, в любові вільна, собі і світу я своя. Я не самотня, бо щаслива, коли душа моя сія, коли вогонь в серцях не гасне, життя палає знов і знов. Не треба більше щось шукати, як поруч є твоя любов. Люби себе, і світ заграє, світ заграє. Люби себе, і щастя прийде, щастя прийде. На благо серцю, не на зло, бо сенс життя у цім воно. Я ось така, в любові вільна, собі і світу я своя. Люби себе, і світ заграє. Люби себе, і щастя прийде. На благо серцю, не на зло, бо сенс життя у цім воно. Я ось така, в любові вільна, собі і світу я своя. Коли вогонь в серцях не гасне, життя палає знов і знов. Не треба більше щось шукати, як поруч є твоя любов.
Ну що, послухали, і тепер я вибираю колір, яким буду зашивати. А зашиваю я ось таким кольором. Поки що мені це не подобається, але хочу вас запитатися, як вам пісня? Самотність чи свобода? Самотність чи любов до себе? Як ви вважаєте? Бачите, мені це не подобається. Відповідно, тут нема ніякого кольору, ніякого акцентного нічого. І тому я випорюю. Мені навіть не шкода випорювати такі речі, тому що я прекрасно розумію, що їх не буде видно. І ось я вирішила зробити білий колір. І тепер в мене цей квадратик виходить такий гарно-гарно стриманий. Я так вважаю. Трошечки подібний на самотність, нема нічого яскравого, все досить таки лаконічно витримане. А про самотність. Знаєте, є така в інтернеті гуляє фраза, що коли ти прийшов додому, налив собі чашку кави, і тільки тобі вирішувати, це самотність чи свобода. А я свій фрагментик довишивала, і мені здається, він у мене вийшов ніжний і гарний. Я маю вам що показати.